До ефіру до Lviv.Media доєднується Тарас Загородній, політичний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, мої вітання. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, Україну напередодні ввечері накрило справжнє інформаційне цунамі з приводу звільнення головнокомандувача Валерія Залужного. Вже сьогодні ми можемо сказати, що пан Залужний на робочому місці. Залужний після чуток про звільнення опублікував спільне фото з начальником Генштабу у своєму кабінеті. Напередодні прес-секретар президента спростував цю інформацію, в Міністерстві оборони теж її не підтвердили. Але що це загалом було, на вашу думку? Це було ІПСО, чи справді були переговори про звільнення головнокомандувача?
Ну, дивіться, я завжди в таких випадках керуюся офіційною позицією влади. Вони сказали, ніхто нікого не звільняє. Міністерство оборони, яке, до речі, подає подання на звільнення Залужного, теж не слід про це забувати, сказало, що теж нічого не відбувається. Е, ну, чутки про звільнення Залужного, вони ж не перші, вони ж десь три-чотири місяці тому активно лунали. Е, я ставлюся до них, ну, знаєте, у нас часто плутають авторитарну державу з демократичним суспільством. В демократичному суспільстві суперечки між політичним керівництвом та військовим керівництвом – це норма, а не виключення. І тому можуть бути різноманітне бачення того, як повинна розвиватися ситуація. Це не є, це ми ж не Росія, де, знаєте, де всі, і де взагалі влада не є місцем для дискусій. Це має свої переваги і свої недоліки, звичайно. У нас все ж таки по-іншому побудовано суспільство. Знаєте, я коли читав спогади про Черчилля, того ж, про Другу світову війну, там теж постійно були суперечки стосовно того і з військовим командуванням, були різнобіжності, як всередині армійського, армійського середовища, так і політичним середовищем. У Рузвельта, в Ізраїлі постійно суперечки теж існують. Проблема в тому, що у них в ті часи не було соціальних мереж. Тому що це не виливалося так, знаєте, назовні, а оскільки зараз існують соціальні мережі, то розмивається поняття правди і розмивається поняття факту. І є можливість маніпулювати будь-якою інформацією, розповсюджувати чутки. Багато хто хайпує на цій темі, і тому, ну, на жаль, у нас таке буде і далі буде спостерігатися. І це пов'язане з тим, що пан Залужний, пан Залужний сам по собі є давно вже національним міфом. Він не є вже, він, мабуть, він не хотів цього. Ну, він прийшов, його Зеленський призначив, коли там в В двадцять першому так, міняли міністра оборони і всіх інших, він же був призначений Зеленським, так?
У двадцять першому році, так.
І оскільки почалася війна, зрозуміло, що суспільство почало гуртуватися навколо армії та спецслужб. У нас по рейтингах, якщо ви бачите, армія дев'яносто сім відсотків довіри, а ес бе у на сімдесят один відсоток довіри. Тому що і те, і те виконують завдання забезпечення базової потреби людини – це забезпечення безпеки. А пан Залужний, я впевнений, сам цього не хотів, але так сталося, так сталося, що він вже перетворився, ну, реально на національний міф. Я завжди в таких випадках е, говорю, що політикам нашим, скажіть, будь ласка, ви от пробийте по Ютубу, скільки пісень вже складено про Залужного, ну, особисто про нього, так, а скільки про політиків. І ви з здивуванням побачите, що, ну, ну, приблизно нуль про політиків. А от пана Залужного пісні можете самі перевірити, такі рядки будуть.
Ну, про політиків, якщо є, то дуже такі, знаєте, саркастично-іронічні, а Залужного це все-таки героїчні пісні, дуже багато, які в публічному просторі.
Так, так. Він вже є частиною державотворчого епосу, я б навіть, я б так сказав. Знаєте, коли там поють такі пісні, наприклад, як Атаман Залужний, воєвода трушний, Україні Богом даний, пеклом раші суджений, Залужний Валерій, кінець Російської імперії. Ну це вже фольклор, це вже нікуди не викинеш. І, звичайно, що це створює... Ну, я не говорю, що Залужний ідеальна людина. Я впевнений, що є помилки, як у всіх людей, але він є уособленням людини, яка очолює опір, е, опір ворогу, агресору.
Агресору, так.
І, звичайно, що це дуже тут чутлива тема, як і армія, все, що відбувається навколо армії. І, звичайно, що різні є різні кола, які хотіли б скористатися тим, що відбувається, що є Залужний, його популярність. Росіяни дуже раділи з цього, що у нас починається хаос. Вони в цьому майстри, все ж таки, у них спецпропаганда працює на доброму рівні. Вони дуже добре знають українське суспільство. Вони активно вже використовують українську мову. Якщо раніше ми сміялися з цих, знаєте, пекельні борошна і немає сечі терпіти, ні, я особисто вже бачу, що дуже професійно з'явилися боти, які дуже грамотною українською мовою спілкуються, знають всі нюанси, які тільки можуть бути. Впевнений, що росіяни вже вивчають українську мову. Вони а, а, системно вивчають наше суспільство, знають слабкі місця українського суспільства і намагаються іми скористатися. І, відповідно, от те, що ми вчора бачили, це от якраз гра оці розбіжності суспільства між можливими, можливими, як я вам сказав, суперечками між політичним та військовим військовим керівництвом, вони користуються.
Військовим керівництвом.
Тим більше, що армія в нашій країні вже перетворилася на окремий політичний інститут. І це чітко і ясно слід розуміти. А, і вочевидь, що армія у нас буде відігравати і зараз, і на майбутньому, як мінімум, як за турецьким варіантом, а як максимум це буде вже ізраїльський варіант. Якщо ти не в армії, то і ти не, і не політик, в принципі, так. Як, знаєте, якщо дивитися, наприклад, на історію Ізраїлю, там немає жодного прем'єр-міністра, який би не служив в армії чи не обіймав якусь посаду, ну, достатньо високу. Ну, окрім Голди Меїр, зі зрозумілих причин, тому що вона жінка, і, ну, але вона була членкинею руху сіонізму. І тому ми повинні, і зараз, якщо Кабінет міністрів подивитися ізраїльський, там, в принципі, всі в цивільному, але всі при погонах. І це і так зрозуміло. Тому зрозуміло, що армія е, стає вже фактично іншим політичним інститутом, може, на, може найбільш модернізованим політичним інститутом нашої держави, ну, принаймні функцію захисту держави вона виконує. Там далі йде реформування по стандартах НАТО, спілкування з західними партнерами, ну і так далі, і так далі. Ну і авторитет. Всім зараз зрозуміло, є армія, є держава. Немає армії, немає держави вже. Е, от те, що, знаєте, часто українцям дорікали, самі собі ми дорікали, що українці ненавидять державу у будь-якому його е, прояві. Тому що все ж таки триста років окупації вони даються в знаки. У нас, на жаль, склалося таке ставлення до держави як до окупаційної адміністрації, що нічого доброго від держави чекати не можна. А армія зламала цю в дійсності конструкцію. Це тепер армія є несучою конструкцією держави. І відповідно всі, хто є виходцями з армії чи очолюють армію, ну це такі, я скажу, скажу так, якщо будуть люди обирати між військовими та політиками, я думаю, що, знаєте, військові то політики не завжди матимуть е, гарні шанси.
Ну, матимуть більшу довіру все-таки. Ви згадайте, що після чотирнадцятого року кожна політична сила мала обов'язково в своєму списку мати когось із захисників Донецького, Луганського аеропорту, чи то з відомі імена полковників, офіцерів з бойовим досвідом. І це потім, коли в нас в Україні стався ковід, вже і медиків почали виносити на політичний авангард. Зараз знову, очевидно, військові мають повне право висловлювати свою думку, так, і очевидно, що на цьому спекулюють. І тут до вас вже одразу наступне питання виникає, тому що у суспільстві багато говорять про те, що навіть, ну, в моєму оточенні друзі вчора мене запитували, а чи справді за, за, Зеленський заздрить Залужному через те, що народ більше любить другого?
Ну, не знаю, я думаю, зараз не час думати, заздрить, не заздрить. Тут питання існування країни в нинішніх кордонах під великим питанням. І ще невідомо, як двадцять четвертий рік буде проходити, тому що Росія не збирається зупинятися, вони тільки нарощують тиск на нашу державу, а, і так далі, і так далі. Тому, ну, теоретично якісь е, можуть бути, я не знаю, там заміри по рейтингу, звичайно, можуть бути. Але чи тут питання в тому, а коли ці рейтинги знадобляться, це ще велике питання. І до майбутніх виборів багато чого може змінитися, тому що е, зараз, ну, вочевидь, ніяких політичного життя, звичайно, не буде в нашій державі. І тут говорити, ну, заздрить, не заздрить, ну, не знаю. Головнокомандуючий є головнокомандуючий, Зеленський наш головнокомандуючий, так? Він теж відповідає за, е, відповідає за безпеку. І він є теж частиною в дійсності військової інфраструктури. Хотілося би там комусь владі чи не хотілося би в даному випадку. І, звичайно, що поки що ці за, за, зарано ми почали гратися в політику. У нас зараз це, це зараз не питання, у нас зараз стоїть ефективність роботи уряду. Звичайно, що ми повинні робити. Уряд нарешті повинен займатися військовою економікою, то мені здається, що уряд перебуває в якомусь такому ем, літаргійному сні, що начебто в країні війна не відбувається, не, не забезпечена е, таємність підприємств В П К, їх фактично в відкритому доступі можна побачити. Я вже мовчу про те, що купити можна е, базу податкову, і ти знаєш, де всі суміжники знаходяться за триста доларів, і не, і не треба, і не треба проводити велику агентурну роботу Росії в цьому випадку. Не забезпечене питання оподаткування прибутку підприємств В П К, воно досі не вирішено це питання, вони досі знаходяться фактично під статтями Карного кодексу через плутанину саме паном Шмигалем в питаннях оподаткування прибутку підприємств. До речі, Зеленський особисто йому давав доручення, досі не вирішене це питання. Тому от на цьому ми повинні сконцентруватися. У нас зараз повинна бути армія і, власне, В П К, і власне озброєння. Це питання нашого виживання. А всі інші політичні а, ігри подобаються, не подобаються, ну, на даний час воно не має ніякого в дійсності значення, а, оскільки, як я сказав, а невідомо, коли цю симпатію можна буде конвертувати у політичні бали.
Ви знаєте, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки теж випустив повідомлення стосовно інформації про звільнення Залужного і міністра оборони Умєрова, і вони виділили жирним одне речення. Проте відповідних указів поки немає. Я саме на цьому акцентую. Це доволі насправді такий, е, поки немає, ну, це насторожує.
Таке було відчуття, що вчора була якась як не інформаційна проба пера, як суспільство сприймає цю новину. І ви пригадуєте, якщо ми говоримо про попереднього міністра оборони, коли його теж звільняли, не звільняли, потім знову звільняли, пропонували стати послом. Історія дуже нагадує те, що відбулося, в принципі, вчора. І його звільнили Резнікова тільки коли знайшли йому заміну. І вчора вже було повідомлення, що і вже і Залужному знайшли заміну, і знову згадали генерала Буданова, і знову виплили різні версії теорії, хто замінить. Як ви вважаєте, чи зможе Буданов посісти крісло Залужного, і чи сприйме це суспільство, чи піде на такий крок Офіс президента?
Ну, дивіться, скажу так, замінити, знайти заміну міністра оборони легше, ніж знайти заміну Залужному. Тому що, е, ну, звичайно, ну, міністр оборони це може бути, ну, менеджер, який буде забезпечувати, е, забезпечувати армію.
Легше?
Хоча я прихильник того, щоб там все ж таки міністром оборони була людина з Генерального штабу, який розуміється все ж таки на питаннях безпеки і все, що з цим пов'язано. Якщо там велика проблема з тим, що це повинна бути цивільна людина, ну, може зняти погони і буде вам цивільна людина. Ну, принаймні, дивіться, он голова Пентагону Ллойд Остін, ну, генерал, генерал, ну, зняв погони, тепер він цивільна людина. Тому тут е, таке питання, тому що Міністерство оборони це забезпечує така, більше така як тилова структура, яка забезпечує потреби Генерального штабу. Що стосується армії, то зовсім тут інша ситуація. В армія і армійська справа – це ремесло. Треба проходити, мало навчитися десь там в вузах і так далі. Треба пройти майже всі, всі щаблі військової служби. Такий досвід є у Залужного, так? Такий досвід є у Сирського, наприклад, е, який ще там, ще в радянські часи він захопив, е, і досі з, з, з відчутним російським акцентом розмовляє, все ж таки навчання в Москві дається в знаки. Але ми повинні розуміти, що керувати армією, мільйонною армією, в світі, в світі таких людей просто по пальцях можна перерахувати. Ну, просто по пальцях, просто по пальцях. І я взагалі не впевнений, що хтось з генералітету України готовий зараз отак от взяти, просто стати на посаду Залужного. Е, тому що це величезна відповідальність. Одразу ж буде порівняння з Залужним. І вони, як ніхто, розуміють просту річ. Так, можна бути гарним генералом, ну, наприклад, під керівництвом Залужного, тому що все рівно є Генеральний штаб, є Шаптала і все інше, але чи зможеш ти перескочити на стратегічний рівень і нести відповідальність за все, це поки що велике питання.
Я, знаєте, нещодавно от інтерв'ю пана Марченка слухав, це який займався якраз захистом Миколаєва. Він, ну, він так відверто говорив армійську логіку. Говорить, я, говорить, я ну, просто не знаю, хто згодиться на це, тому що це величезна відповідальність, величезний обсяг роботи. Це ж ма, треба мати і психовольові якості. Ну, ми бачимо, чому, знаєте, кожний виступ Залужного, він діє як таке заспокійливе. Тому що приходить спокійна людина, спокійно по військовому вам розповідає, що де і як, тому що армія ж, вона теж, знаєте, як Клаузевіц говорив, це такий, вважається, теоретик війни ще в дев'ятнадцятому столітті, який написав класичну, класичну працю. Він якось написав, що війна – це боротьба як і духу війська, так і самого війська. От дух війська, так, от чи довіряє, наприклад, командир вказівкам Генерального штабу, розуміючи в тому, що там, ну, звичайно, помилу, помилки ніхто не застрахований, але принаймні мінімальна кількість помилок. Тобто довіра до дій вищого керівництва. А це впливає в тому числі на якість виконання військових завдань, які стоять перед армією, і чи будуть довіряти офіцери всім іншим діям вищого керівництва. І я впевнений, що професійні військові це чудово розуміють. І я думаю, що от стосовно Залужного, я думаю, що лава запасних, вона в дійсності не така велика. Далі, ми повинні ще розуміти одну річ. От ви запитували стосовно політики і все іншого. А відставка Залужного одразу ж призводить до створення фактично опозиційного центру в нашій державі. Ну, всі навколо Залужного будуть все рівно кучкуватися. А, ось навіть, дивіться, навіть якщо Залужний просто буде мовчати, от просто буде мовчати, поїде там книжки писати, буде мемуари писати, він все рівно ота сила, навколо якого будуть це все, знаєте, гуртуватися. І тут можуть виникнути, от знаєте, зараз вісімдесят відсотків українців проти виборів в Україні. А я от не впевнений, якщо буде відставка Залужного, що не поміняється думка стосовно того, що вибори не потрібно проводити. Я думаю, що такі ризики всі розуміють. І, і а, ось така ось ситуація. Тобто, в принципі, як я вам сказав, якщо підсумувати, що військова справа і це не справа все ж таки політики. От депутатом без освіти, в принципі, можна стати. От так от сталося у нас. А військовий, який відповідає за життя людей, це, це ремесло, це і планування зовсім інше. А,
Та в нас в історії президенти злодії були, тому, знаєте.
ну, в тому числі. А в армії зараз, нинішній армії, це вже неможливо. Тобто повинен бути авторитет, повинно бути розуміння, освіта. Все ж таки, я, я часто теж десь читав цю Безуглу, не дай Боже. Вона досі не розуміє, що якщо людина, а що там, там випускники, там щось там Генерального штабу, так що Генеральний штаб, оце Академія Генерального штабу, вона дає стратегічне розуміння, як взагалі рухається військо, так, як взагалі воно повинно розвиватися. Там без освіти і без практики це не працює. От без цього. Це ремесло. Ми повинні до цього розумітися і ставитись так.
Пане Тарасе, ви вже згадали про Безуглу. Я нагадаю, що це народна депутатка України, заступниця Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки у Верховній Раді. Вона вчора теж посприяла тому, аби росіяни успішно потішили ру... потерли руки, потішилися і долила, що називається, масло в вогонь, тому що вона знову вийшла в публічний простір і на своїх сторінках в соціальних мережах написала, що причиною звільнення Залужного є проблеми з алкоголем у нього і у всього керівництва Генштабу. Очевидно, як на це відреагували росіяни. Але е, оскільки пані Безугла є народним депутатом України, також її читають і наші іноземні партнери. Як ви вважаєте, як, по-перше, в Європі і в США на це відреагували, на оцю інформаційне цунамі зі звільненням Залужного і на це її допис?
Ну, дивіться, нам в дійсності повинно бути плювати, що нас продумують росіяни. Вони, давайте не будемо читати, що вони про нас думають, там і так зрозуміло, вони хочуть нашого знищення. Вони будуть, е, е, от знаєте, вони до стовпа додовбаються, що він просто стоїть.
Навіть якщо не напишуть, то все одно вони придумають.
Так.
Так.
Тут, тут немає сенсу читати, що це є. Е, ну, на жаль, поки що депутат, на жаль, поки що слуг народу пані Безугла, звичайно, е, е, ну, коли вона відверто вже так говорить про армію, я, ні, я, я там мені в Фейсбуці, я її особисто не читаю, але коли я побачив теж Фейсбук, коли вона, у них там червоні очі, тому що у них проблеми з алкоголем, ну, чесно кажучи, це вже пряме просто поплюження української армії. І це вже проблема слуг народу, що вона досі знаходиться в їхньому, в їхніх лавах. Бо все це проєктується безпосередньо вже на слуг народу. Тому що я розумію, ну я часто там до війни на у ефірі зустрічався з пані Безуглою, у мене склалося враження, що її чим далі, тим важче було імітувати вже навіть інтелектуальну діяльність, тому що, ну, оце таке в стилі я там щось там десь казала з якогось, з якогось, знаєте, на Фейсбуці, і начебто це такі інструментарії, які працюють. Ні, такі інструментарії вже не працюють, тим більше на армію. Ну хто ти така, щоб давати оцінку армії? Армії, ну, армії, це цивільне, до речі, теж розуміти повинні, що оцінку армії можуть давати тільки військові, або ті, хто служили, або ті, хто проходили у весь у все пекло цієї війни. Тільки ці люди можуть давати оцінку Залужному, давати оцінку його якостям і так далі. А все інше цивільні особи, коли вони починають щось там міркувати і не завжди вдало зводити дві думки в одному реченні, не розуміючи взагалі про що йдеться, вони тільки себе поплюжать, так? Тому що все менше і менше реакцій на заяву Безуглої, все більше і більше ненависті, я б сказав, такої до неї буде. І далі до слуг народу. І тут я думаю, що і слуги народу, і президент вже повинні вирішувати питання з присутністю пані Безуглої в, у фракції, тому що це на погані думки буде, ну, підштовхувати українців.
А скажіть, якщо ще вернутися до ще одної частини мого запитання, як це інформаційне цунамі про відставку Залужного повпливає на наші відносини з нашими партнерами?
Ну, я не думаю, що це якось сильно повпливає. Хоча я думаю, що наші західні партнери хочуть бачити прогнозовану, так, Україну. Вони хочуть бачити сильного партнера. І для них все ж таки армія є прогнозований е- партнер в нашій країні. Тому що є взаємодія з військовими по всьому світу. Е- я впевнений, що вона така, що навіть зараз точно не скажуть вам ніхто. Ну, Україна, факт, по суті, є вже членом НАТО, тільки без п'ятої статті. І на рівні розвиток взаємодії, і на рівні нових технологій, які надходять в Україну, обмін технологіями, тому що та війна, яка веде українська армія, не готова вести жодна натівська армія, я в цьому впевнений, вони просто не знають, що це таке. Нові технології, збройні технології, які робляться в Україні, це майбутнє. Майбутнє – це технології для майбутньої війни, і це цікаво партнерам в тому числі. І я не думаю, що вони будуть реагувати на такі закиди, хоча, звичайно, коли провладна депутатка дозволяє собі таке говорити про українську армію і особисто про Залужного, це може, звичайно, ну, викликати таке неприємне у них відчуття.
Пане Тарасе, давайте наостанок ще згадаємо таке явище, як інститут репутації, тому що жодне медіа, яке виходило вчора вечором в світ з новинами, посилаючись на свої джерела в Офісі Президента, в ес бе у, в Генштабі, Не, не вийшло з вибаченнями сьогодні. Про те, що таки Залужного не звільнили, а навпаки починали ще більше розганяти цю бурю. Якщо навіть згадати депутатів, журналістів, які посилалися на свої джерела, жоден з них не сказав, не, не написав допис, не написав два слова «вибачте, буду більш детальніше перевіряти джерела», тому що вчора насправді українці, можна так сказати, стояли на вухах.
Ну, дивіться, це ж проблема, ну, не тільки депутатів інформація, а проблема появи інших джерел інформації, як соціальні медіа. Це ж проблема не тільки України. В принципі, будь-який там блогер або анонімний телеграм-канал, або допис в Фейсбуці вже давно грає роль ну, такої класичної журналістики. І розмиває, що проблема теж, це проблема не тільки України, роз, розмиває межі правди і факту. Тобто по-різному можна надати факт так, що його кожен може інтерпретувати. Ну, класичним прикладом цього є комунікація, наприклад, Міністерства оборони вчора.
Так.
Коли вони сказали, ні, це неправда. А стосовно чого неправда? А це можна прив'язати.
Стосовно міністра оборони чи стосовно очільника Генштабу? Ну, тобто...
О, да, от, ну, коли в класичному, от, класичному форматі, от ви як журналіст і медійник розумієте, що інформація, вона повинна була принаймні так сказана, інформація про те, що от таке, таке, яке лунає, воно не відповідає дійсності, так? Коли вони самі так собі дозволяють, так кожен інтерпретує це по-іншому, ну це проблема якраз інформаційного суспільства і де домінують соціальні медіа. Тобто в якомусь е, телеграм-каналі це може з'явитися. Далі, це ж питання, як подати. Можна сказати, я не сильно впевнений в тому, що є, але такі а, джерела говорять, а з посиланням ще на відомих блогерів. Ну це от питання, це, знаєте, це підтвердження чи спростування? Це не підтвердження, не спростування, але сумніви вони вже закрадаються. Ну, на жаль, це от, от так от працює. Коли ти потім підійдеш до цієї людини і скажеш, ти ж сказав неправду, а він скаже, так а де я сказав неправду? Я ж сказав, що треба перевіряти і очікувати офіційну позицію Міністерства оборони і посилався на от таку от людину. І це, оцим, ну, знаєте, оцій каламутній воді, звичайно, що різні авторитарні режими, в тому числі російські, вони активно цим користуються. От в цьому вони майстри і досить професійно працюють.
Тому я прошу всіх українців зберігати холодний розум, не піддаватися на емоції, на емоційні дописи, на емоційні заяви. Трішки краще зачекати, глибоко вдихнути і видихнути, і подумати, кому буде корисно, якщо ви зробите репост того чи іншого матеріалу. Будьте свідомими. Пане Тарасе, я вам дякую, що знайшли час. Тарас Загородній, політичний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи, був в ефірі Lviv Media. Пане Тарасе, дякую і моє шанування.